Ви керуєте креативним хабом чи плануєте робити це у майбутньому? Тоді посібник для лідера креативного хабу для вас. Він містить набір інструментів, які допоможуть вам прояснити та структурувати своє мислення. Окремі розділи мають різні цілі, але разом вони допоможуть вам пройти власний шлях від визначення потреб вашої спільноти до реалізації вашого бачення хабу. Лідеру хабу важливо комунікувати мету і завдання команді. Якщо у вас буде чітке бачення ваших цілей, відданість і мотивація, вам буде простіше здобути підтримку. Ви маєте добре розуміти спільноту, якій хочете надавати послуги, а також повинні мати чітке уявлення про середовище, яке для цього потрібно створити. Налагодження та ефективне використання зв'язків є основою успішного креативного хабу. Знати, хто саме є частинкою вашої спільноти, і розуміти повний спектр їхніх потреб надзвичайно важливо для створення якомога кращого середовища для взаємодії та проведення заходів, що будуть актуальними. Якщо ви знайдете переконливі тези, а також канали для залучення усіх стейкхолдерів, ваші шанси на успіх суттєво зростуть. Хаби існують, щоб служити своїм спільнотам. Лідери хабів повинні планувати, яку підтримку їхній хаб буде надавати користувачам і визначати ресурси, які для цього необхідні. А вміння фіксувати та комунікувати вплив вашого хабу на спільноту критично важливе для довгострокового успіху. Залишилося перевірити цей шлях на практиці. Важливо постійно звірятися з реальністю і переглядати власні рішення. Інструменти, що містяться у посібнику, допоможуть вам у цьому. Матеріали розроблені глобальною програмою Академія креативних хабів, а їх переклад на українську продовжує системну роботу House of Europe та Британської ради, спрямовану на підтримку креативних хабів в Україні.